Централізоване опалення має в своїй квартирі на вулиці Велика Перспективна кропивничанка Ольга Котельнікова. Термометр у квартирі об 11 ранку показує 22 градуси.
Батареї не холодні, але і не теплі. Опалення на даний момент немає, тільки відключили. Через годинку потрібно буде одягатись.
Порив труби теплопостачання виявили на вулиці Енергетиків у Кропивницькому. Через порив без опалення центральна частина міста, каже працівник комунального підприємства «Теплоенергетик» Сергій Журба. Говорить, замінити треба 12 метрів труби.
Будемо заміну труби робити, складні роботи. Затоплена труба в каналі, довго відкачуватися будемо. И большой объем воды надо слить со всего города. Мы будем працювати до следующего ранку.
Каже, трубі 30 років, строк її експлуатації сплив 5 років тому. Приміщення дитсадка номер 28 опалюють від міських тепломереж. Дитсадок відвідують майже півсотні дітей, каже директорка Світлана Пивоварова. Показує о 12 годині на термометрі в ігровій кімнаті 21 градус тепла.
Приміщення спальні 20 градусів на термометрі. Кожного раночку і кожного вечора сестра медична старша робить моніторинг температурного режиму у групових приміщеннях, у спаленки, загалом у закладі. Наразі ми не відчули поки що явного зниження температури. Наш заклад утеплений, утеплене горіще, замінені вікна всі.
До температурного режиму в освітніх закладах згідно з санітарним законодавством є вимоги. Зокрема, у приміщеннях дитсадків, де перебувають діти, ігрових та спальних кімнатах 19-23 градуса тепла. Нижча температура 18-19 градусів допускається у залах, де займаються фізичною культурою та музикою. Це інформація від речниці Держпродспоживслужби в області Наталії Шевченко. Через порив труби тепломереж без опалення житлові будинки і комунальні заклади у центральній частині міста. Це дані на 16-ту годину від головного інженера комунального підприємства «Теплоенергетик» Валерія Челядінова.
159 будинків, от, три лікарні, дві стаціонарні і одна поліклініка, от, 7 дитячих садків і 9 шкіл. На даний час вже труба відрізана 12 метрів, і зараз завозиться вже нова труба на те місце, о, і ми її вріжемо. Працювати будуть скільки, стільки потрібно.
За словами Валерія Челядінова, порив на тепломережі ліквідовуватимуть і вночі. Відновити подачу тепла планують завтра після 4-ї години ранку. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.